Друзі, вітаю! Отже, зараз пішла інформація від деяких західних аналітиків. Інститут вивчення війни і не тільки західні фахівці говорять про те, що начебто український контрнаступ може призупинитися зараз. Що я можу сказати про це? Насправді на сьогодні контрнаступ триває, є успіхи. Я думаю, що будуть ще. Варто чекати хороших новин. Почекаємо офіційні зведення Генштабу, вони нам про це повідомлять. В принципі, ситуація на нашу користь. Треба розуміти, що важко з боями, мінні поля, темп не такий високий. Плюс нам варто розуміти, що в цей же час, я думаю, вивчається досвід, проводиться ставка Верховного головнокомандувача. Це все на пульсі у Верховного головнокомандувача, у головнокомандувача Збройних сил, у всього військового командування. Вивчається досвід, як рухаються сили оборони, що, можливо, варто змінити, які рішення ухвалити, можливо, десь проявити більшу, скажімо так, рішучість, ризикованість, хоча вона і так проявляється, задіяти фланги, почати проведення операцій з правого на лівий берег Херсонщини, що теж треба робити, і бити з флангу по російським військам. Але операція триває. Ми бачимо, що українські війська, вони задіюють фактично 4-5 напрямків уже, тому що йде розгалуження. І ми бачимо, що ось ця тактика фактично маневрових боїв, вона себе виправдовує, є звільнені населені пункти, і я думаю, що це все буде тривати. Чи можливі якісь паузи взагалі, і чи може просування пригальмовуватись? Так, може, тому що йдуть бої, тому що ворог чинить супротив, тому що все доволі таки непросто. Тому з цим це може бути пов'язано. Але врешті треба розуміти, що контрнаступальні дії, вони продовжуються і будуть продовжуватися. Ми маємо певні успіхи так само в збитих військових гелікоптерах, є певні успіхи в розмінуванні територій, а далі буде те, що робив маршал Монтгомері, який намагався воювати і успішно воювати проти німецьких сил Роммеля в Північній Африці, а потім це робив генерал Паттон. А що це буде? Я вже говорив частково, що це буде фактично закріплення в лініях, які зараз створюють в цих коридорах українські сили оборони, і просування з великої кількості броньованої техніки і військ. Ось те, що на сьогоднішній день. Не треба розраховувати на стрімкість, тому що ми бачимо, воно в такому темпі. Можливо, будуть деякі паузи, але це точно не впливає глобально на ведення контрнаступальних дій.